Працівники зони бойових дій та окупованих територій відтепер більш захищені. 14 червня в Україні набули чинності законодавчі зміни щодо трудових відносин в умовах воєнного стану. Одна з новацій – заборона звільнення за прогули.
Умова є перша, що це є воєнний час, це у нас є. Друга умова, що це робоче місце працівника є в зоні активних бойових дій. В зоні активних бойових дій вони міняються, воно визначає Мінрегіон Кабінету міністрів України. Якщо особа не була на роботі, то в такому випадку до нього не застосовуються вимоги про звільнення по так званій народній статті, тобто з плямою. Це пункт 4 частини 1 статті 40 Кодексу законів про працю, тобто за прогул, якщо особа відсутня на роботі більше як 3 годин.
Проте час такої безпідставної відсутності не оплачують і не враховують до стажу для обчислення щорічної відпустки. Це означає, що хоч працівник і не отримує зарплати за ці дні, збережене його робоче місце та трудові гарантії. Друга новація – і працівник, і роботодавець зобов'язані комунікувати.
Якщо стається якась непереборна обставина, то є 10 днів чи невідкладно мають повідомляти, якщо це роботодавець, то фізична особа чи підприємство у єдиному реєстрі виставляти актуальну інформацію про нове місце знаходження, контактні номера телефонів, електронної скриньки. Якщо це, відповідно, працівник з тих чи інших причин змінилася адреса проживання, виїхав, також має чи листом пошту відправити, чи навіть достатньо в телефонному режимі, але обов'язково, щоб було збережене смс-повідомлення, чи на Viber, чи електронною поштою про те, що він змінив адресу своєї дислокації.
Також врегульовано законом призупинення трудових відносин. Зокрема, новації деталізують правила призупинення дії трудового договору.
Не передбачає звільнення працівника. А призупинення – це той стан трудових відносин, де вони се зберігають, але в зв'язку з військовою агресією роботодавець не може забезпечувати роботу, а працівник її не може виконувати. Призупинення може бути не більше як 90 днів в період воєнного стану. Що це дає? По-перше, все, за працівником зберігається робоче місце. Друге, його не звільнення за прогул по статті. А третє, відповідно, працівникові не виплачується, звичайно, що заробітня плата, не йде трудовий стаж, не сплачуються всі податки, збори і не зараховується цей час, коли призупинення трудових відносин, до стажу отримання відпусток. Але позитив те, що в нього є робоче місце.
Після 90 календарних днів договір автоматично відновлюється. За взаємною згодою строк можна продовжити, але не довше за дату припинення чи скасування воєнного стану. Якщо через неможливість подальшої роботи контракт не відновлюється після закінчення строку, він припиняється на підставах законодавства.
Роботодавець зобов'язаний йому провести повну виплату в останній день роботи, тобто всі кошти, які мав, відпускні, а також видати трудову книжку. Дуже важливо, що закон дає навіть відповідь і на то, а якщо немає трудової книжки чи робоче місце згоріло, Чи нема доступу до того, чи окупована територія, то законодавець ставить обов'язок на роботодавця видати дублікат трудової книжки в паперовому варіанті, чи з QR-кодом, чи з електронним цифровим підписом, оскільки така інформація в реєстрі зберігається, і роботодавець має електронний кабінет, може цю інформацію отримати. Тобто це додаткова гарантія ще для працівника.
Окрема увага трудовим аспектам на окупованих територіях.
Передбачають обов'язок тих працівників, які не були на роботі, але поспіль, тобто підряд 90 днів, їх робоче місце є в зоні окупації, після набуття чинності цим законом 14 червня, вони мають 60-денний строк інформувати роботодавця чи поштою, чи електронним, чи цифровим будь-яким зв'язком про нове місце знаходження. Такий же самий обов'язок покладається роботодавцю в єдиному реєстрі внести чи повідомити працівникові про те, що воно змінилася адреса місця знаходження і постійна комунікація.
Після припинення військового стану, каже Василь Попович, роботодавець видає наказ про відновлення трудового договору, а працівник протягом 14 днів зобов'язаний приступити до роботи.
Хочу зазначити, що даний закон прийнятий ще в березні 2022 року. Закон називається Закон України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану. І дійсно, як ви зазначили, відбулися певні зміни. Два рази вже вносилися в цей закон зміни. Останні зміни підписані президентом України 1 травня, набули вже чинності. Вони, якщо ми говоримо конкретно про якісь ключові такі моменти, зміни внесені в три статті. Це 5, 7 і 13 стаття.
Для Закарпаття нові норми закону не актуальні, адже регіон один із найспокійніших та віддалених від зони бойових дій.
Якщо ми переключаємо це на призму нашої області, Закарпаття, за працівників найманих Закарпаття, то я би хотів зазначити, що от саме 13 стаття з моєї практики, з досвіду, декілька роботодавців на початку повномасштабного вторгнення дзвонили нам, консультувалися з приводу призупинення строку, призупинення дії трудового договору, але це були одинокі випадки. На даний момент в Закарпатті, слава Богу, все спокійно, все добре, все працює, тому підстав для застосування роботодавцями цієї норми в нас на території області немає. Тому роботодавці, які планують або хочуть такі норми до себе застосувати, зразу попереджаю, що це буде за межами закону.
Фахівці кажуть, норми закону суттєво посилюють права працівників. Мова про збереження робочого місця, соціальні гарантії та захист. Нові правила вже діють. Варто уваги врегульовані і строки, адже передбачено учасникам трудових відносин достатньо часу на організацію комунікації та приведення документації у відповідність.